Цього тижня атмосферний тиск поступово зростатиме, температура повітря буде підвищуватися, а після четверга переважатиме погода без опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, двадцять сьомого грудня, опади очікуються в більшій частині країни. У Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській та Полтавській областях пройде невеликий дощ з мокрим снігом. На решті території дощитиме. Лише у частині західних та південних областях буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять сьомого грудня, то в країні буде по-весняному тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс семи, а вночі буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс трьох до плюс шести, вночі буде прохолодніше від плюс одного до плюс трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс шести до плюс восьми, а вночі від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс п'яти до плюс десяти, а вночі від плюс двох до плюс семи градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс восьми до плюс дванадцяти вдень і від плюс трьох до плюс семи градусів тепла вночі. У Києві двадцять сьомого грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!